Доброго дня, я вас щиро вітаю на своєму каналі Світлана Руденко. Я ненадовго зникла, так як приймала участь у марафоні по в'язанню іграшок, але про це я вам розкажу в іншому відео і покажу, що ж мені вдалося зв'язати. А сьогодні у нас 24 липня, і сьогодні розпочався у нас новий іграшковий бум літо, який організувала Оксанка Недошитко. І ми приєдналися для того, щоб пов'язати іграшки, погратися в дитинство. І я також не виключення, так як я вже майже місяць в'яжу іграшки, вже війшла в азарт. Тому показую, що в мене є. Це в мене трішки чогось було, трішки залишки із цього спекотного маратону залишилося. Тут по чуть-чуть є, навіть я вже вам не скажу, які кольори, бо багато вже без етикеток, етикетки, звичайно, є, тільки вже не знаю, де від якої пряжі, хіба що, можливо, я заморочусь і пошукаю там, де я замовляла, за якими номерами йшла та чи інша пряжа, і потім вам буду розповідати, коли буду в'язати ту чи іншу іграшку. Що я хочу сказати? Я вам хочу розказати про свої плани. Плани в мене великі. Звичайно, я не всі іграшки, певно, що розпочну, але я вам розкажу, що я хочу зв'язати. У мене є, звичайно, такі вироби, іграшки, які я би вже давно хотіла зв'язати, але все так якось руки не доходять. То пряжі плюшової в мене такої не було, це я спеціально закупляла для маратону, докупляла ще, чого мені не вистачало там. І тому зараз я можу собі дозволити зв'язати ту чи іншу іграшку. І так, в першу чергу я буду в'язати акулу. Мені замовила її для маленької дівчинки цю акулу. У нас дитина, як не пінгвіна, то акулу, щось на морську тематику більше грається іграшками. Тому буду в'язати таку акулу, не дуже велику, аби вона могла її за собою кругом носити, тому що пінгвін великий і важкуватий, <laughs> носити його за собою. І так, в мене буде акула. Потім я в спекотному маратоні в'язала собачку такого Пегі. Він в'язався із джинса, я в'язала з напівбавовни, але собачка дуже гарненький получився. Не все мені там подобається в ньому, але я хочу його зв'язати з плюшевої пряжі. Наскільки в мене це вийде? Ну, вийде, звичайно, <laughs> вийде. Я трішечки хочу переробити, щоб не було там ручки рухомі, голівка рухома. Я хочу зробити звичайну іграшку з нерухомими цими частинами, для того, щоб дітки не обривали і могли спокійно гратися, і щоб ця голова не теліпалося туди-сюди. Потім я хочу зв'язати зміючку, таку, як недавно Маруся в'язала. Я вже давно дивилась на ці зміючки, і теж мені хотілося спробувати зв'язати хоч одну цю зміючку. Вибачте, в мене тут ну ніяк не обійдеться без кузіка. Хочу я також зв'язати ще одну корівку, таку я в'язала в маратоні, так як цю корівку вже купили, вона скоро поїде, але я вам обов'язково її покажу, яка вона красуня в мене вийшла. І ще вона подобається там декому, тому донька <laughs> сказала, в'яжи ще, нехай буде. Ще зв'яжу одну корівку. Так, що ще хотіла? А, ще я хочу дуже зв'язати кота колобка чи бігемота, <laughs> кота бігемота, то всі вже їх в'язали, такий пузатенький котик з хвостиком таким. Їх теж вже, мабуть, всі перев'язали, окрім мене. Тому я хочу зв'язати такого ще кота. І хочу зв'язати, там є з маленьких таких іграшок плюшевих, зайчики, ведмедики, і це хочу попробувати хоч одну таку іграшку. А, звичайно, хочу дракончика зв'язати. Наступний рік дракона, і тому потрібно в'язати дракони, <laughs> вже починати. І так, до скорих зустрічей, і я вам покажу, що ж я буду починати, що буду в'язати. Звичайно, сьогодні перший день, і сьогодні я буду починати в'язати акулу, тому що вона в мене в замовленні, тому в пріоритеті. І так, до скорих зустрічей, я вам скоро покажу, що ж у мене вийшло. Усіх вітаю, сьогодні вже 25 число. І я вам покажу, що ж мені вдалося завчора. Всі знаєте, що я розповідала, що я в'яжу акулу. Так, оце таке в мене тіло акули вийшло, воно вже набите, вже ставлені очки, зв'язані плавнички вже ось всі. Це два плавничка отаких, це буде десь тут до хвостика. От, оцей такий завернутий плавничок, це десь отут зверху буде. Ну, акула ж так. О, і це якісь тут нижні плавнички, два штучки. І це я почала вив'язувати животик. Отак він буде пришиватися. От, Кузік зараз вам теж покаже, допоможе. Он, дивіться, що робиться, бачите? Все ворує. Малі деталі до іграшок, це все нельзя трогати, не можна. Так, оце так якось буде пришиватися до пузіка. Потім приш'ються плавнички. Вишию тут коло очка ще білочок, тому що в мене не було таких глазиків кольорових. Тут ще жабра вишиються. Ну, має получитися така гарненька собі акулка. Десь сантиметрів 20 длиною. Хочу сказати, що пішло на неї менше моточка ниток. О, і це радує, що не такий великий розход. Так, а що в мене вже це вийде на фініші, це я вже, думаю, вам покажу у підсумковому відео.
Так, зараз я вам покажу оце собачку, якого я в'язала у спекотному маратоні. Пегік. І в ньому собачка цей в'язався, мало бути на шплінтах кріплення ручок і голівки. Ну, звичайно, шплінтів в мене не було, я їх не замовила, тому що я, по-перше, навіть уяви не мала, як ці шплінти чіпляються. Суставчиків таких маленьких я теж не купила. І я вирішила, що, ну, бо я вже одну іграшку робила на нитяному кріпленні, і в ній там ручки-ножки я зробила, а голівка була просто пришилася. Ну, автор сказав, що можна і пришивну. Тут в майстер-класі було також написано, що якщо ви хочете, щоб у вас голівка була нерухома, в'яжіть далі по схемі. Але коли ми здавали перші етапи, ви, певно, хто слідкує, бачили, що ми там постили в Інстаграм перші етапи, аж тоді нам тільки скидували продовження. То коли я кинула перший етап, написала, що ручки в мене на тяном кріплені, на нитяном, тому що не дуже так видно, головка буде пришина, то автор сказав, ні, головка також має бути рухома. І я собі подумала і зробила на гудзиковому кріпленні. І хоча я дуже-дуже крепко зав'язувала ті ниточки, які мають держати цю голівку, голівка держиться дуже крепко, але вона отак от держиться. Як у немовляти, який тільки народився, ще зараз навіть немовлята народжуються, головку тримають краще, чим оцей мій пегік. І я, <laughs> хвостик такий, і я, звичайно, його перероблю. Я тако чуть-чуть прижму і пришию йому голівку, щоб він такий красунчик в мене був. Можливо, чуть-чуть так на бік або так. Ручки то вже хай будуть такі рухомі, а голівку я пришию, ну, тому що мені не подобається так ця іграшка. Животик тут у нього був <laughs> зв'язаний із пряжі, теж така, бачите, як ж вона називається? Alize Софті. Боже, люди, хто з неї в'яже, ви герої. Я оце все в'язала на ощупь. Я не бачила жодної нитки, жодної петлі, щоб туди гачком під ту петлю. Це все просто зв'язано на інтуїції. Куди попадало, туди я і просто <laughs> витягувала звідти нитку і старалася хоч якомога щось подібне до оцього животика мохнатенького зв'язати. І так, я хочу цього пегіка повторити із плюшевих ниток. І так, до зустрічі вечором чи на другий день, уже завтра. І побачимо, що ж у мене виходить.
Сьогодні ще вівторок, і це моє чергове підключення. Хочу ж вам показати, що в мене виходить. В'яжу ще цього пегі. І вже дов'язала я до того місця, де має чіплятися, ув'язуватися хвостик. Ну, такий класний він виходить. Але це в мене нитки, залишки від зайчика, я його також в'язала. І чомусь я наївна душа думала, що якщо в мене ярнарт джинса пішло, ну, грам 30 на цього пегі, там залишилось прям тако добре цих ниток, навіть 50 грам не пішло, то я думала, що цей моточок великий і майже там, мабуть, більше пів мотка було, я щось думала, що мені вистачить. І хоча там будуть такі коричневі плямки, ниточки мені на нього не вистачить, це вже я бачу 100%. Що ж я буду робити? У мене замовляти я, звичайно, не буду. Я собі подумала, що не такий вже він в мене породистий, цей собачка, щоб прямо колір до кольору мені його дов'язувати. Я пориюся ось у всіх цих своїх запасиках. І подивлюсь, у мене є така ниточка коричневата, і є така темна. Я ж думала йому такі плямки там зробити темні, і цей, і плямочку на лиці, на хвостику там.
Мама, чого ви
Але
Алло.
не знаю, як мені це скомбінувати тепер. Буду дивитися. Можливо, десь якусь лапу таку зв'яжу, можливо, спочатку <laughs> потрібно було лапу якусь таку робити. Но я була впевнена, що мені їх на нього вистачить. Ну, думала, хоча б до голови, голову, якщо що, зробимо іншого кольору. Ну, але я щось буду придумувати, а що вже в мене з цього вийде, то вже певно, що ви побачите завтра. І так, пока-пока, до скорих зустрічей. Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні вже середа, 26 липня, і сьогодні третій день нашого іграшкового буму. І сьогодні там по метеорологічним всяким даним стоїть, що сьогодні магнітна буря надпотужна. І ця буря захопила мене і понесла світ дитинства, світ іграшок. І помчала мене, помчала навіть без гальм, як оти санчата з гірки, коли ти летиш і ніяк, ну ніяк не можеш загальмувати. І тому я зараз вам покажу, що мені вдалося пов'язати з попередніх днів і що ж сьогодні я розпочала. А сьогодні я розпочала аж 3 старти. Звичайно, вони не дуже великі, можна сказати, навіть маленькі. І я дуже сподіваюся на те, що я їх завершу, але мені дуже-дуже хотілося спробувати в'язати ці маленькі іграшки. І тому я подумала, чом би ні. Тим більше, що я дов'язала до певного моменту одну, розпочинала іншу, і мене це захоплювало. І Гальма не працювали, вибачте. І так, що ж по акулі? Акула, пам'ятаєте, я в понеділок розпочинала по акулі, я дов'язала животик. Все, всі детальки зв'язані. Залишилось мені її тільки зібрати, зшити, і акула буде готова. У вівторок я розпочинала в'язати таку собачку Пегі. О, дивіться, який хвостик. Дов'язала його вже до такого етапу, але я хочу трішки змінити авторську схему. Ну, не то, щоб я її хотіла міняти, я просто для себе її хочу змінити. Я просто хочу в'язати ручки і головку розпочати в'язати з тулуба. Я вже передивилась, як це можна зробити, як вийти на петлі, щоб з тулуба перейшло в голову. І хочу зв'язати таку суцільну іграшку, щоб маленька дитинка не пообривала ручки, там голівку і все таке. Тому що іграшка передбачена із рухомими ручками і рухомою голівкою. Ну, у мене немає шплінтів і цих нитяне кріплення мені не дуже подобається. Якщо ручки ще будуть триматися, то голівка дуже погано тримається. Тому я хочу попробувати зв'язати таку іграшку, якою би гралися найменші дітки, малюки. І було спокійно, що вони там не одірвуть руки, ноги, там, ну, ноги, звичайно, не одірвуть, бо вони в'язані голову, і що голова не буде там тіліпатися в різні боки. Тому тут ще я придумаю, чому я перейшла на такий коричневий більш колір, тому що в мене закінчується ця нитка. Тут не буде цього переходу, так як це обв'яжеться, це буде ніби він у светрику такому коричневенькому. Ну, це такий <laughs> вихід із положення, тому що хочеться голівку пов'язати ще за такої світлої ниточки. У мене залишився геть маленький-маленький клубочок, тому що це були залишки від попередніх іграшок. І тому я їх вирішила використати. І чомусь я хотіла в такому кольорі зробити цього собачку. І тому так я і почала. Так, про те, що я в'язала, що продвинула, я вам розповіла. Зараз я вам покажу, що ще починала. І так, розпочала я в'язати такого котика-колобка. Можливо, в мене не все вдалося, я його в'яжу вперше. Його вже в'язали всі, крім мене. У мене вже вив'язані тут ніжки, передні, задні. І вже тут тільце йде на убавки, залишилось його там наповнити, дов'язати хвостик і оформити мордочку, як в мене закінчилася ниточка. Це я брала на роботу і думаю, я там в перерві трішки, чи коли буде час, зараз всі в відпустці, я там сижу майже одна і думаю, ну чому би, як буде в мене хвилинка, не пов'язати. Ну, так я і зробила. Ну і зупинилася я на цьому етапі що в мене закінчилася нитка. Але це не страшно, тут залишилось зовсім небагато, і я обов'язково його дов'яжу. І так, другим стартом моїм у цей же день була іграшка. Оце така зв'язалась заготовочка. Це має бути такий маленький ведмедик. Він такий на ладоньку, ну ще голівка додається. Автор заявляв, що це буде 14 десь сантиметрів. Цю схемку я вже давно-давно зберегла і давно хотіла пов'язати такі маленькі іграшки, ведмедики, зайчики, котики, але все в мене так якось не складалось. Ну, в мене просто не було плюшевої пряжі, а зараз в мене є, я купляла для цього маратону, і в мене залишилась достатня кількість, що я зараз можу трішки поекспериментувати і пов'язати то, що мені, ну, хочеться. Далі тут буде вив'язуватись голівка, ручки будуть пришивні, і мордочка, і вушки теж будуть пришивні. Так, це мій другий стартик був у середу. І ввечері щось мене перемкнуло. Попалося ще раз на очі відео Марусі, де вона в'язала змійку, і я вирішила також. Я вже давно також хотіла зв'язати таку змійку. Змійка виходить дуже-дуже прикольно, це потім розріжеться, такий не буде язичок. Вона вже в мене така длинненька, я не знаю, скільки вона сантиметрів, але ще трішечки, можливо, ще сантиметрів 10-15, та вона вже буде дов'язана. І так щось мене <laughs> захопив цей процес, що я за вечір оце і зв'язала. Ну, чуть-чуть не дов'язала, бо вже якби йшло до ночі, і мені вже також потрібно було відпочивати, тому буду дов'язувати. Думаю, що ці маленькі іграшки, вони будуть обов'язково дов'язані, і на кінець проекту, думаю, що в мене це вже будуть готові роботи. І так, середа — це вечір уже, і я на цьому поки закінчую своє відео. І завтра, в четвер, я не знаю, чи буду я щось розпочинати, чи може буду це продовжувати. Але якщо гальма не спрацюють, то впевнена, що 100% я щось розпочну знову. І так, до скорих зустрічей завтра. Вітаю, любі глядачі! Сьогодні вже четвер, і гальма не спрацювали, ні. Ви бачите нові моточки, нові заготовочки, і дивлячись на те, що вже такі детальки зустрічалися, скажу вам, що я в'яжу ще одного собачку, такого Пегі плюшевого. Чому я вирішила його зв'язати? Ну, по-перше, мені <laughs> дуже подобається цей процес. Так, я ще того не дов'язала, але все в процесі, все дов'яжеться.
Проект це ж головне стартанути, а далі все буде видно. Але той в мене та іграшка дов'язується з залишків. А цю я розпочала з новенького моточка Yarnart Dolce. Якщо комусь цікаво, це такий якийсь блідий жовтий колір, 783 номер, і до нього використовують отакий риженький, це 854 колір. І я хочу зв'язати, почала його з нового моточка, хочу подивитися, скільки піде в мене ниточок на цього собачку. Для того, щоб, можливо, якщо знайдеться нова родина для нього, щоб я могла знати, розрахувати ціну, скільки ж він буде коштувати. І так, розпочався <laughs> новий процес, і я бажаю собі успіхів і бажаю все це дов'язати до кінця тижня. Завтра п'ятниця, я не знаю, чи завтра я щось буду стартувати. В мене непередбачувана <laughs> ситуація з цими стартами, тому не знаю. Сьогодні четвер, це обідня пора, я прийшла з роботи, і оце мені що вдалося зв'язати, тому я ще сьогодні пов'яжу, скільки мені вдасться. Дуже би хотілося мені дов'язати, я вже тут зв'язала лапки верхні, хвостик і одну лапку нижню, ще одну ось дов'язую, і потім я їх з'єднаю і піду далі в'язати. Там по ходу вже в'яжеться хвостик, і я зв'язала такі ручки, щоб можна було їх в'язати. Приміряла до того попереднього, все класно має вийти. Ну і буде в мене такий також з нерухомими ручками, але, ну, певно, думаю, що буде такий собачка, як я хочу його бачити. І тому вперед, не знаю, коли я знову підключуся і чи буду я щось розпочинати. Можливо, я вже підключуся на фінальне відео і покажу вам, що у мене вийшло. Але якщо мені щось стукне і я розпочну щось ще в п'ятницю, то я обов'язково підключуся і вам покажу, що ж мені вдалося стартанути. Так, всім пока-пока, до скорих зустрічей! Усіх щиро вітаю! Сьогодні неділя, сьогодні підсумковий день нашої участі у проєкті «Іграшковий бум літо». І це був дуже такий класний проєкт насправді. Не все вдалося, що планувалося, але багато чого ще й вдалося. І так, зараз я вам розкажу і покажу, що ж мені вдалося. Так, в мене є готові роботи, 4, це не такі великі роботи, але вже клас, що я їх дов'язала, і мені це дуже подобається. Так, перший день я в'язала акулу. Отака в мене вийшла акула. Дивіться, яка в неї посмішка. Така класна акула получилась. Десь тако сантиметрів 25, ну якщо з хвостиком, то майже 30. Ось.
Такі очки я їй зробила. Жабри ось тут вишиті. Ну, така класна іграшка получилася. Животик. Так, це готова іграшка, це замовлення. І тому вона скоро поїде до своєї маленької власниці. В неї скоро буде день народження. Так, потім я дуже хотіла попробувати <laughs> зв'язати такого кота-колобка. Що мені сказати, що мене сильно захватив цей процес в'язання, ні, не можу такого сказати. Але і цікаве вийшло котенятко таке собі. У мене також є сіренький такий котик. Одне, що в мене щось не дуже вийшло вушка. Ну, можливо, я ще зв'яжу, звичайно, такого котика. То, можливо, тоді вже вушки вийдуть і краще. Хвостик такий, ну, це також готова іграшка. Ну, цікавий процес. <laughs> Хотілося попробувати, я попробувала. Так, це друга моя готова робота. Потім я вже давно-давно десь зберегла свій майстер-клас на отаких ведмедиків. Звичайно, це не мав бути якийсь там Вінні-Пух чи що. Ну, на кого він <laughs> вийшов схожий, я не знаю, діти подивилися і сказали, що він схожий на Вінні-Пуха американського, йому ще потрібно <laughs> зв'язати тепер красненьку футболочку. Ну, я не знаю, буду в'язати футболочку чи ні, щось я не планувала собі, просто хотіла таких невеликих іграшок зв'язати плюшевих. Ось і вийшов такий ведмедик. Ну, класний він такий вийшов, мені дуже сподобалося, в'яжеться не складно і дуже швидко. Так, змійка. Отака красунечка вийшла. Язичок трошки длінший, певно, потрібно чуть-чуть підкоротити. Я не знаю, скільки вона сантиметрів, можливо, десь 60 вийшла. Це я бачила Марусін майстер-клас і в'язала по її майстер-класу. Така вийшла в мене змійка. Чому вона в таких кольорах, <laughs> не знаю. Так щось мені впало на душу, так я її зв'язала. Це також готова робота. І в цьому проєкті в мене буде 4 готові роботи і 2 розпочаті. І не думайте, що в мене тормоз спрацював і я не розпочала ще. Розпочати хотілося, але потрібно було дов'язати це. Це в мене іграшки. Я казала, що я хотіла зв'язати собачку по майстер-класу, який ми в'язали у спекотному маратоні. Там був такий собачка Пегі. Тільки в нього були такі ручки, які рухалися, а я зробила нерухливі. Але в спекотному маратоні ми в'язали з напівхлопка, я в'язала джинса, і в мене на цього собачку навіть не пішло півмоточка. Там, певно, ще один собачка з тих 50 грам, чи там 100 грам моточку.
Ну, факт в тому, що там ще один собачка з одного моточка вийде зв'язати. Тут же я цього почала, і в мене ниток не вистачало, і я його вже в'яжу із того, що в мене є. І я вирішила розпочати з нового моточка ще одного такого песика, щоб подивитися, скільки на нього піде ниток. І що я вам хочу сказати. Ниток пішло в моточок, оцей жовтий. Тут хвостик майже весь риженький. Ниток пішов майже, не майже, а оцей моточок світло-жовтих оцих ниток пішов. Тут у нього він мав весь бути світло-жовтий, тільки така плямка тут на очкою мала бути, і вушки в нього другого кольору, і хвостик оце. Але оскільки вже ниток не вистачає, я вже тут робила йому такі переходи плямисті, що ніби такий він в мене п'ятнистий. Ось, і переходить все в такий колір, і я навіть не знаю, залишився отакий маленький моточок. Звичайно, тут йде вже на збавляння петель, але не впевнена, що вистачить, а вух ще нема, і прийдеться <laughs> дов'язувати вухи іншим кольором. Тому роблю висновок, що на цього собачку, якщо його в'язати плюшевою пряжею, десь півтора мотка, а то й майже два, таки ниток піде. Хай двох кольорів, ну такий великий на нього розход. Так, мордочку я трошки тут дов'язала більшу, тому що та, що по схемі, така маловата була. Ну, тут я її ще не допришивала, тому вона ще не дуже так рівненько. Ну, тому що в мене прийшли два помічника моїх лахмастих, і дуже цікаво було, що ж це в мене за голка, що це таке я в'яжу. І почали мені мішати, і я залишила <laughs> цей процес недоробленим. Ну, тут ще не так багато залишилось роботи, і також я не робила пришивну голову, вирішила її вив'язувати, ну, але в тому я тут зменшила петлі до 12, почала набирати, і тепер турбую, що голова буде важка, чи зможе ця шия держати, щоб не кибутати, <laughs> так сказати. Але якщо буде вона така вже дуже важко, я тут підтягну і під шию ще разок по кругу обійду, зроблю так от, трошки йому прижму і пришию. І тоді він точно буде держати 100%. Щось трошки в сторонку дивиться, ну, на когось там задивився. Так, тому в мене оцей і цей процес також. А в цьому також нитки оці вже закінчуються. Остався такий моточок, і я хочу використати їх також для голови. І остався ось такий коричневенький. Також на тулупі на голову, а рук ще немає. <laughs> Лапок цих верхніх, хвостик є, а ручок ще немає. Тому буду, певно, комбінувати. У мене ще є такі темно-темно-коричневі нитки. Якось десь, мабуть, буду щось вставляти, тому що не впевнена, що в мене вистачить цих ниток для того, щоб закінчити цей процес. І в того також будуть, <laughs> мабуть, вуха другого кольору. Ну, така ситуація склалася. Це експериментальні <laughs> звіринки. І мені хотілося знати, скільки піде. Тепер я буду точно знати, що якщо я захочу зв'язати ще такого собачку, або в мене хтось його замовить, мені потрібно буде купувати два моточка основного кольору і один додаткового. Хай там з додаткового трішки залишиться, але вистачить основного і буде тоді собачка такий, як він має бути. Ну, ось такі мої процеси, <laughs> такі мої результати. Із 6 початих іграшок у мене 4 готових, і я цьому дуже-дуже рада. Дуже було приємно поприймати участь в цьому спільному проєкті. Нагадую, що організатором його була Оксана Недошитко. Її канал так і називається на YouTube. І ще 24, певно, у нас в проєкті приймало участь 24 чоловіка. Силочки на всіх я залишу під відео. Переходьте, подивіться, дівчата також нав'язали багато-багато краси. І так, до скорих зустрічей в моїх нових відео. І бажаю вам всього найкращого. Пока-пока.